шановні учасники, дійсно, схід Експо це унікальна платформа налагодження взаємозв'язку між бізнесом, міжнародними партнерами і представництвом держави. Це дійсно та платформа, на якій можливо виявити усі наявні інновації і заключити нові ділові партнерські стосунки. pleasure to be with you today. Я дуже пишаюсь тим, що на цій платформі представлено 11 наших луганських релокованих підприємств. Це дійсно ті підприємства, які, як на мою думку, вони вже перемогли ворога, тому що змогли зберегти частково, не зважаючи на релокацію, свій особовий склад, свій потенціал, довіру своїх партнерів і вже налагоджують відносини із міжнародними партнерами. It's a great pleasure to admit that we have 11 uh, uh, enterprises here presented that they already got certain victory They managed to relocate the stuff, they managed to relocate their business, managed not only survive, but to develop as well. Ми в Луганській чітко усвідомлюємо те, що ми зіткнемось. З надважкими умовами, тому що в окуповано 95% території, і після звільнення ми чітко розуміємо, і зараз вже відстежуємо ситуацію на окупованій території і маємо чітке розуміння, що нам буде потрібно робити. Ми чітко розуміємо, що більшість наших підприємств, в тому числі і аграрних і промислових, ворогом знищені. І лише дякуючи співробітництву з нашими. Партнерами із нашими приватними підприємцями, як малим, так і середнім бізнесом, так і крупними підприємцями, які на теперішній час релоковані. ми зможемо відновити всі ці потужності. Але для того, щоб їх відновлювати, спочатку треба буде провести і розмінування, і планування, і внести деякі зміни до нашого законодавства для надання допомоги нашим якраз аграріям і нашим промисловцям. We monitoring the developments in the region which is 95% occupied. We realize that uh business would be suffering and facing lots of challenges once the territory is occupied. and it's not just deoccupation, it would be re allocation back to the territory. Я переконаний, що Луганська область зі своїми якраз. Аграрним потенціалом і провословим потенціалом буде якраз такі, такою платформою розвитку для міжнародного співробітництва, тому що дуже багато вже на теперішній час підприємств малого середнього бізнесу та інших комерційних структур звертаються з пропозиціями, як відновлювати так і індустріальні парки, так і зернові хаби, і все це робити в новому дусі в новому європейському циклі. Луганськ ріжен газа хіч агрікалтр потенціал, ба other має сектор з інтересним пласис, industrial hubs. від себе особистої від військової адміністрації. Хочу дійсно побажати всім учасникам даного заходу в конструктивної роботи нового досвіду, отримання нових контактів, нових контрактів. І подальшого співробітництва все буде Україна разом до перемоги. Слава Україні!